Друзі, доброго вечора всім. Хотів би привітати і побажати цей святковий вечір перед Різдвом український народ, вас, українців, і всіх, хто мене бачить, хто за Україну, хто за український народ. Хотів би побажати здоров'я, натхнення, сил, щоб Божа ласка і Божа допомога завжди були з тими, хто на стороні світла, на стороні України і українського народу. Хай Бог допомагає нам, а вороги, які нас ненавидять і хочуть убити, хай самі будуть зневажені, переможені і хай заб'ються в куток і не вилазять з своїх домівок. Це потрібно зробити, щоб війна, яка і ще буде тривати в цьому році, була вже не на нашій території, а на території ворога. Тоді ми почнемо дійсно вигравати. Бажаю всім всього найкращого і саме головне, бажаю без втрат зустріти і наступне Різдво, і Новий рік. До нових зустрічей, друзі, зі святом вас, всього найкращого вам.